Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений маркетингу, підприємництву, трошки психології, можливо, буде, а можливо, ні, не знаю. Коротше, всьому, що мені цікаво, і я сподіваюся, буде цікаво і вам так само. Сьогодні пропоную поговорити про дуже актуальну тему. Звучить вона так: віддалені працівники. На жаль, такий час маємо те, що маємо, і мусимо якось до нього адаптуватися. Отже, тема віддалених працівників частіше і частіше стає більш ніж актуальною. А які ж плюси від цього? І чи варто співпрацювати з віддаленими співробітниками? Отже, для співробітника основний плюс в тому, що він працює віддалено. А ще є один дуже важливий плюс, який я чула від багатьох-багатьох людей, які працюють віддалено. Вони кажуть наступне: я візьму дві, три, чотири компанії, буду робити там маленький обсяг роботи, матиму меншу відповідальність і зароблю грошей більше, ніж я буду full-time в одній якійсь компанії. Чисто по-людськи це зрозуміло, але подумайте, чи підходить це саме для вашого проєкту. Тому що для роботодавця віддалений працівник справді може бути знахідкою. Але у якому випадку? Якщо, наприклад, у вас немає обсягу роботи на повний день, тоді ви берете людину віддалено. Але якщо у вас є обсяг роботи на повний день, і ви берете людину віддалено, отут вже можуть початися дуже неприємні моменти. По-перше, вам буде важко цю людину контролювати. По-друге, ця людина, як би вона не старалася, вона не буде втягнута в драйв і в вайб саме вашого офісу, саме вашого проєкту. Це дуже складно бути десь там і розуміти, що, що відбувається у вашому проєкті. Далі, якщо е, у вас немає ще й до цього чіткого плану, що ця людина має робити, скоріш за все, що ви отримуєте дуже сумний результат. Тобто, наприклад, ви берете сі ем ем-щика і хочете, щоб ця людина вам зробила вау соцсторінки. При цьому, наприклад, ви а, клініка, і, відповідно, вам треба генерити контент двадцять чотири на сім і заливати його і в Інсту, і в TikTok, і в Facebook, і на YouTubeчик, тобто повсюди. А людина, яка, наприклад, приходить раз на тиждень до вас, апріорі не зможе справитися з цим об'ємом роботи. Тому, якщо у вас така специфіка, беріть, беріть людину виключно full-time, full-time в офіс. Не інакше. До речі, Мені здається, що найкращі спеціалісти, які працюють віддалено, це можуть бути дизайнери, ну, дизайнери макетів, упаковки і так далі, і айтішники. А от найгірше, мені здається, справляються все, все-таки ес ем емники, тому що, а, тому що вони, звісно, творчі люди. Як правило, вони дуже молоді люди. І, як правило, для того, щоб відчувати отой драйв, їм треба бути на місці, а не віддалено. Тому подумайте про це, якщо вам треба класні спеціалісти і у вас дійсно великий обсяг роботи, то краще беріть людину full-time. А якщо маленький обсяг роботи, то, звісно, є сенс брати людину віддалено. Сподіваюсь, було корисно вам. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!